Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерини Супрун та Назар Задерій. І одразу до головного, до новин з фронту. Минулої доби окупанти 4 рази відкривали вогонь. Обстріли були в районі Новолуганського, Травневого, Катеринівки, а також на Луганщині було зафіксовано проліт безпілотного літального апарату типу «Орлан-10». Бойових втрат серед українських військових немає. Станом на 7 годину 26 серпня, тобто сьогодні, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано.
Ну і був обстріляний житловий сектор населеного пункту Травневе, як нам повідомляє Донецька обласна державна адміністрація. Варто ще це додати також. В цьому переліку, да, є Травневе, але тут в зведенні не зазначено, що був обстріляний цивільний сектор. Тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба трохи розповів, як Україна діятиме після саміту Кримської платформи. Ми нагадуємо, що була підписана декларація після цього саміту. Саміт Кримської платформи відбувався 23 серпня, і Кулеба розповів, що Україна діятиме за 5 напрямами. І це зміцнення міжнародної політики, невизнання окупації Криму, застосування санкцій, протидія порушенню прав людини, гарантування безпеки та свободи судноплавства, подолання економічних та екологічних наслідків окупації. А раніше Дмитро Кулеба сказав, що на Росії палає. Коли вже відбувся саміт, багато видань і експертів висловлювалися стосовно підсумків саміту Кримської платформи. Ну, московитів, звичайно, пригорало від того всього, їм це шабашем вони це все там називали. Але що поробиш?
Між іншим, сьогодні в випуску Ukrainian Media Network денному будемо якраз обговорювати кримську платформу, що це було, як це працюватиме далі і так далі, з людьми, які безпосередньо брали участь в самій кримській платформі і знають, як це працює і мало би працювати.
О 16:00 почуємо експертну думку.
Так, Медична система готова до нової хвилі COVID-19. Про це нам говорить головний санітарний лікар Ігор Кузін. Ніяк не можу звикнути, що тепер це не Віктор Ляшко. Віктор Ляшко – міністр охорони здоров'я. Власне, про що йдеться? Йдеться про те, що система охорони здоров'я готова реагувати на виклики нової хвилі, яка стосується штаму Дельта коронавірусу. І Ігор Кузін говорить про те, що звичайні профілактичні заходи, а це носіння масок, миття рук, використання антисептиків і дотримання фізичної дистанції ж можуть захистити від різних інфікувань, в тому числі і COVID-19. А от вакцина, вона може убезпечити від важкого перебігу хвороби. Власне, йдеться про те, що в Україні визначили, підготували 256 лікарень, які надають спеціальну допомогу при COVID-19. Вони розподілені на заклади різних хвиль реагування. Потужність налічує майже 39 тисяч ліжкомісць, із них 96% забезпечені киснем. Великий матеріал у нас на сайті, і запрошуємо почитати umn.ua, всі подробиці є, власне, статистика та.
Ну і тут варто сказати, ми вже зазначали ще вчора уже в нашому денному Ukrainian Media Network, що кількість хворих зростає. І ось, наприклад, це остання інформація за 25 серпня. Від МОЗ зафіксовано понад 1500 випадків нині, а одужали майже 1300 людей, здійснено тестувань понад 52 тисячі.
А українські стронгмени перетягнули мрію.
Мрію, яка важить понад 300 тонн.
Нереально, нереально. Значить, 8 українських спортсменів встановили світовий рекорд і перетягнули з перетягування найбільшого у світі вантажного літака. Власне, отак це все виглядало. Атлети за 1 хвилину 13 секунд протягнули 330-тонний літак на 4 метри 30 сантиметрів і присвятили рекорд 30-річчю незалежності України та 75-річчю державного підприємства «Антонов». Ох.
Потужно. Ну, 8 людей, які тягнуть 330 тонн. Такими були найголовніші новини. Станом на зараз більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Також дуже зручна штука в нас є – Telegram-канал umn.ua. Не забувайте про нього, також підписуйтесь. Дякуємо вам дуже за підтримку. Всі реквізити є у нас на сайті, хто хоче нам допомогти гривнею. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Здирій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.